І з нами на зв'язку Марк Войджер, американський військовий аналітик і колишній радник командувача армії США у Європі. Пане Марку, вітаю вас.
Доброго вечора, Надія. Дуже дякую за запрошення.
Раді бачити вас на зв'язку з нашою студією. Почнемо з такої нашої першої підтеми. Це от наших партнерів, виявляється, може хвилювати, я маю на увазі американських партнерів, кінцеве використання певних видів зброї. Чому виникли взагалі ці побоювання і про що вони?
Читаємо між рядками. Як ви бачили, був звіт, був, були заяви американського посла, що немає ніякі факти, ніякі дані, що в Україні, ну, допомога, яка надається, ну, як, як кажемо, розтрачується таким, ну, негативному плані. Тому і, на мою думку, тут річ йде скоріше про більше політична така мета, і особливо в контексті обговорення і боротьба реально, політична боротьба, надання більше допомоги. На мою думку, таким чином адміністрація Байдена і Держдепартамент намагаються показати, переконати ці члени Конгресу, які все ще не, не, не переконані, декіль, ну, напевно, декілька так під, під впливу якісь, якось ну, російську пропаганду, там про корупцію, про розтрати американської допомоги. Таким чином чітко їм буде показано, що дивіться, у нас вже є програма, така у статистичному порядку будуть і будуть простежуватися все спостерігачі з боку США, щоб їх заспокоїти. Для, щодо мене, це така основна мета. Звичайно, там є системи, які постачаються, такі дуже, дуже складні, дуже <clears throat> передові. І у так, стратегічному плані було б дуже негарно, якщо були, було якісь, яка система, яка, яка потрапила, ну, не, не, не туди, де, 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 де треба. Були такі спекула... спекуляції раніше з боку російської пропаганди, що нібито там у Хамаса, нібито у інших терористичних організацій. Це видумки, це реально, це, це так, але таким чином також і, і ваші, ваше військове керівництво, і американські, американські І Держдепартамент, і та інші, інші такі високопосадовці також зможуть показати, що ми контролюємо у позитивному плані цю військову допомогу. Тому і я не, не, не очікував би якісь такі неприємні факти. Я думаю, що ваші військові користують на сто відсотків як треба цю допомогу. Також я дійсно не бачу в контексті військового такого продовжуючого конфлікту, як американські спостерігачі, це такі військові фахівці, які будуть на, на, на лінії обмеження, на, на лінії фронту постійно слідкувати. Це занадто важке, мені здається. Більше може бути на рівні, на рівні посольства, там є відділ для військової допомоги, а вже як вони користуються на, на полі бою, це, звичайно, з вашого боку, мені здається, буде більше можливо перевіряти на, на, на постійній основі.
Власне, знаєте, в моніторингу нічого поганого, звісно, немає, тому що коли тобі немає чого приховувати, то і моніторинг нікому не страшний. Але ми пам'ятаємо, що вже були перевірки, весною були перевірки, власне, використання саме зброї, потім восени теж був якийсь певний висновок, і жодного разу ніяких порушень суттєвих не знайшли. А тепер уже буде спеціальний орган, який буде це контролювати. Це для того, аби постійно переконувати опонентів у Сполучених Штатів, Штатах, що нам потрібна допомога. Чи для чого саме, саме цей орган створений?
Так, власне, щоб переконати опоненти, щоб показати, як я казав, що є така чітка, чітка система, а, яка а, контролюватиме з, з боку і США, і що ваше військове керівництво приймає а, участь. Таким чином, якщо будуть критики, якщо, якщо будуть аргументи проти надання допомоги, адміністрація може їм казати, відповісти, Держдепартамент також показати чіткі факти. Ось, будь ласка, ось маємо такі, такі дані, а тому і все інше просто російська пропаганда і намагання з боку Кремля так користувати, користуватися, ну, з внутрішньої політичної динаміки у США проти України.
Особисто на вашу думку, пане Марку, чи е, якось це зможе забрати всі оці побоювання республіканців, які де в чому сумніваються, так, стосовно використання зброї, можливо, коштів так само. Чи зможе це повністю їх заспокоїти, саме такий крок?
Дивіться, звичайно, це тут потрібна така дуже також потужна кампанія, показати їм, які успіхи, які унікальні успіхи українська сторона має. Знаєте, бо це, це показати їм, що американська зброя набагато, набагато сильніше, потужніше, точніше, високоточніше, ніж російська і радянська, яка Кремль використовує проти вас. Якщо вони ставлять Америку, ну, на перше місце, хай так буде. Ви їм показуєте кожен ваші військові, ваші З С У кожен день, кожні, кожна година у плані вашої боротьби проти агресорів, що західна зброя, американська зброя об'єднана з мужності і стійкості ваших солдат, тому і перемагає. Тому і дійсно потрібна така кампанія, ну і з боку і України, я би сказав, і також об'єднати ці зусилля Держдепартаменту, адміністрації Байдена і, і ваші, ваше політичне руководство, керівництво і дипломатичні також фахівці. Тому і це така комплексна проблема. Знаєте, в Амері... у Америці немає такий один центр приймання рішення навіть на партійному рівні. У Конгресі є республіканці, яке меншинство. Я б казав, багато, декілька з них навіть неосвічені люди, я можу просто чітко так казати, які користують цю допомогу Україні для своїх, я б казав, корисних цілях. Тому і маємо протидіяти їм таким чітким планом, чіткою системою організації, щоб, ну, щоб перемогти на цю російську пропаганду, яка, яка, на жаль, отру, отру, отруїла навіть політичний дискурс, я б казав, у, у Америці, особливо між республіканцями.
Безумовно, наша перемога напряму залежить від американської зброї наразі, так? І мені цікаво, ось ми робимо якісь кроки спільно із Сполученими Штатами, ми робимо всі ці перевірки, тепер буде спеціальний орган. Чи забезпечить це нам іще більше кращої зброї? Чи забезпечить це нам настільки потужну довіру, що ми зможемо отримувати нові зразки новітньої американської зброї? І як швидко?
На мою думку, це нові системи, особливо літаки еф шістнадцять, особливо дальнобойні ракети ATACMS та інші системи, давно пора, як так казати. Навіть майже рік тому мали вже постачатися або там до початку наступу. Тому і моя критика, і критика багатьох, ну, експертів, які підтримують Україну, що, на жаль, адміністрація у тому плані не так швидко ну, постачала, не так швидко погоджувалася.
Um, але um, ситуація така, яка вона, вона є, um, не в ідеальному плані, а в, а в реальному маємо ось, ось ці uh, затримки, і um, тому і uh, зараз важливіше тиснути uh, ось таким, такими методами, показати ось, що є таку систему, як ми, яку, про яку ми, ми вже говорили, а, а також uh, показати, що дуже важливо для України, не так, не тільки для України, для, для Європи а, і для Заходу загалом, що Україна перемогла вже у наступному а, року і немає часу а, затримати і, і а, не давати, не надавати цю, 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 цю підтримку, а, яка вам потрібна, всі ці системи. Тому і а, я залишаюся так а, оптимістом. Залишаю, звичайно, так, залишаю свою критичну позицію, але оптимістом, що як мінімум дальнобойні атакамси і еф шістнадцять будуть вам надаватися. На жаль, як казав, не так швидко, як всі хотіли, особливо ваші, ваші зе ес у, але маємо продовжити тиснути з боку друзів України, західні, американські фахівці, високопосадовці, і з боку вашої також вашого уряду, дипломатична така спільнота, журналісти. Ну, така це, це глобальна боротьба, ви знаєте, тому і це непростий, непроста проблема.
Ще хотіла поговорити з вами стосовно цього нового пакету допомоги, який ніяк не можуть проголосувати, затвердити. Власне, з'являється повідомлення, що у Держдепі оптимістично налаштовані, називають навіть дати кілька тижнів, але в той самий час з'являються повідомлення, що ось, наприклад, республіканець Майк Тернер вказав на те, що є певні розбіжності, які стосуються сфери безпеки кордону США із Мексикою, оскільки, наскільки ми знаємо, це ж буде один пакет тепер. І кажуть, що до кінця року, можливо, і не затвердять. Які ваші прогнози і чи реально до кінця року, що ми отрим... проголосують?
Ну, це очікувано, що Держдепартамент, офіційні е, посадовці у Америці так е, показують е, у публічному просторі таке, такий оптимізм, щоб, ну, демонстр-, щоб так надавати, ну, так більш оптимістичну прогнозу. Також вони, напевно, обґрунтують свої, свої думки, свої заяви на підтримку, велику підтримку, яке, яку цей план має з боку більшість у Сенаті. Знаєте, сенатор Чак Сенатори, які підтримають, підтримають підтримку для України. Тому і дуже, ну, логічно, що Держдепартамент так каже. Республіканці, як ви процитували, більш песимістичні, зараз йдуть за, йдуть, йдуть, йде свято в Америці. На мою думку, мають, мають організуватися і проголосувати раніше, бо для, для кого свято, для, для, а для вас жорстка боротьба і війна, і ми не має, не маємо, ну, не маємо губити часу для цього. Все ще залиш, залишаються такі певні фонди, наскільки я знаю, там у президентському, які, які керуються президентом. Тому і, на жаль, зараз республіканська група, так, група, у, у якої, про яку я говорив, які, на жаль, ізоляціоністи у своєму так, міжнародному світ, світогляду. Вони намагаються об'єднати міжнародні проблеми, особливо гостра, гостріша проблема глобальному, глобальної системи безпеки, а, тобто війна, агресивна війна Росії проти України, об'єднати цього з конфліктом Хамас-Ізраїль, підтримка Тайваня, яка більш довгострокова, звичайно, і такі внутрішні проблеми Америки з боку імміграції з Мексику, із Латинської Америки. Тому і буде дуже, дуже важка боротьба, але треба, треба перемогти, треба переконати їх, щоб не, щоб роз'єднати ці, ці, ці питання, і щоб дійсно перемога для, тобто для України допомога була, була окремо, може бути разом з Ізраїлем, але щоб, щоб була така перевага, перевага для допомоги для, для України. Тому і боротьба продовжується. Маємо менше ніж місяць до свята, до, до Коляди, до Різдва, тому і я дуже сподіваюся, що буде такий позитивний, позитивний розвиток ситуації.
Пане Марку, дуже дякую, що змогли поспілкуватися з нами, розказали про все, як виглядає з боку Сполучених Штатів вся перевірки, підтримка України. Дякую, що спілкувалися з нами українською мовою. Це окрема моя подяка. І чекаємо вас знову в наших ефірах. Обов'язково. Дякую.
Дякую, дякую, Надя, дуже приємно.
Укотре про надання допомоги від США та про моніторинг військової допомоги говорили з американським військовим аналітиком і колишнім радником командувача армії США у Європі Марком Войджером. Рухаємося до